Цього разу ми виїжджаємо перший раз. Петрович, доброго здоров'ячка. Як вам цього раз перший сезон?
Ще не знаємо, ще не пробували.
Ще не пробували. Оприскувач сорок дев'ять сорок від John Deere. Хороший. Форсунки ті самі, правда у нас?
Ага.
Все саме. О, сьогодні їдемо кропити. Побачимо, який у нас ріпак.
Побажання: не зраджуйте собі і тримайте світло свого серця.
Вже їде Вольво.
Аграрних
Що ж, всім привіт! Всім гарного і продуктивного дня! Сьогодні гарна пшеничка наша. Дуже кушні, кущення гарне. Добрий ранок, ми кропимо сьогодні ріпак. Бочка і Вольво. Гарне Вольво. І оприскувач сорок дев'ять сорок. Нам здійснюватися. Рече. Все є, все гарно форсуночки провірили. І будемо кропити. Перший виїзд в цьому сезоні. Перший виїзд в цьому сезоні агроцентру на ріпачок. Перший виїзд. Дивіться, ріпак класний, класний. Перший виїзд. Пшеничка теж класна, гарна. І що, Вольво є. Якраз хімію ще і оприскувач. Та й кропимо. Це сто гектарів поле має. І пішов наш оприскувач.